Привіт! І це я, Стів, і мій друг.
І Mike.
Ми сьогодні будемо знімати 50 фактів о нас.
Які в жопу 50, там і 5 не буде.
Сватаха по-любому буде. Ладно, наш хіт-парад наших таких секретиків Валік.
Я задрот ВК. Я Ютуб. <laughs> Я Ютуб, ну, як ні, я не Ютубер, я задрочу в Ютуб. Я без нього, я без нього жити не можу.
Ти само. Типа я можу.
І я не курю, не п'ю, не наркоман і не буду цього ніколи не робити. Що ти?
Приєднуюсь до всіх Валіком <laughs> Майком слів. Вибачте, я вам доведеться вам стерти пам'ять за те, що я сказав ім'я його. Ну ладно. Я обожаю групу Linkin Park. Блін, не виправляй мене чмо. О, гримить, Тор пердить. <laughs> Ти случайно не я покрикнув? <laughs> Ладно, я задрот ВК. Точно, я дуже люблю працювати з металом. Люблю стародавнє бойове мистецтво, обожаю Японію, люблю катани. Коротше, всю любу ріжучу зброю, те, що відрубає людям голову, перерубає їх на дві частини. <laughs> Ну, коротше, типу таке, Валік. <laughs>
Який Валік? Та ладно, все одно.
Ладно.
Я люблю спати.
Да ладно, я тоже. О, я ненавижу школу, ненавижу, ненавижу.
І я саме більше люблю, в мене є своїх три лучших друга. Комп, холодильник і диван.
Я з тобою не дружу.
<laughs> Ну і він теж. Ой. <laughs> І він теж.
Ай-яй-яй! Треба зацензурити.
<laughs>
Вибачте мого друга. Да. Друга, даний.
Ну, дякую. У мене, знаєте, на якому телефоні він знімає?
Типа я...
iPhone 5 Plus. Ой, не Plus, а iPhone 5s. Йоу.
Да-да, якби ж це було правда.
Це обична Nokia 501. Ні, реально, це Nokia 501.
Показати їм свій телек.
No, no, no.
Мій допотопний говнюк, но зато він дуже живучий. Samsung Galaxy S говнюк.
Да, воно і видно. <laughs> Воно і видно. Знаєте, ну, запомните це як закон фізики.
Nokia!
Nokia, Samsung, вони ніколи не розіб'ються. Даже, да, хіба що якщо кинути з 9 поверху.
Моторола, Моторола ще.
А так?
Ні, деколи вони вмирають. Здебільшого виживають.
Да.
Там, о!
У мене телефон там.
О, я недавно почув легенду, Mike, про те, що якщо кинути Nokia, це, знаєш, десь 3310, та, неубиваема, по неї легенда ходить.
А, то що кидається, да.
Да, то ходить легенда, що коли, якщо в неї хоч і буде царапана, то в неї вона зарегенерується, заживе.
Я йду по піпі, почекай, ну.
Добре, я поки що поведу сам. Я поки що сам поведу. Ого, як відливає. Березу сам підливає прям. Я вам зараз покажу.
На-на-на!
Бачите, сховалося падло. Ну ладно. Так, далі. Що то ще? А, обожаю жити на восьмому поверсі. Дуже високо живу, кльово. О, ще ми живемо в Луцьку. О, наші сторінки ВК, я Андрій Кічук, а це Валік Матвійчук. Ава в мене там, де я на фоні Бентлі з червоними. Ого!
А я такі сижу, такі коти, таке, у мене більше волосся було, дуже гарний був.
Да, ми попали не...
Чуєш? Андрій дуже гарний. Був, коли я сижу, типу, за парти, фоткав собі липку. Ле. Ну, коротше, зайди, там напишете Валік Матвійчук.
І Андрій Кічук. Мені 13 років ВК, але мені насправді 12 вчора збулося, в мене днюха 24-го.
А мені не буде 13. А мене буде...
Йому ще 11, він ще младенець.
<laughs>
Повезло. Попробуйте, яка в нього м'ягесенька кожа.
У мене 18, запомните, 18 жовтня днюха. Ой, 18 жовтня, кажу. 18 жовтня.
Запросите мене.
Запрошую всіх вас. Якщо ви підпишете.
Да-да-да. Ми слів на вітер не кидаємо, тільки ви напишіть ваш адрес, ми по вас.
А прикинь, якщо буде мільйон, ми що всіх мільйон запишемо.
Доведеться на дворі святкувати.
<laughs>
Деякий мусорник залізуть від місця.
На пів Луцька прийде.
VIP.
Ні, а чого, дехто не прийде. Прикинь, всі прийдуть.
Там та та там.
А, і Андрій каже, що ми євреї. Ну, я не знаю до чого.
Тай рай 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 рай.
<laughs> Ви чули?
Ви не чули?
Тихо, він пукнув.
Ну це комар!
На тобі уса! Ото був звук!
Хльоп! Прям хльоп!
Да! Ну що ж, це був кінець, і з вами був я, Mike, і...
Ти в нього такі... Ні, ми ще не прощаємось. Валік ще пару фактів у себе не розказав.
Я не кінець.
Я трохи немного.
О, понос, почекай.
Ми ще не прощаємось. А, ладно.
Наш сраний оператор щось непонятне тлумачить. Напиши. О, Валік просрався.
Люкс, люблю срати. Сьомий факт о мене.
Бо сьомий.
Ну що?
А! Я ще на його чуть не позбувся.
Ну да.
Ну да, ну да. Ладно, давай, розказуй пару фактів, будемо прощатися. Нам ще треба інші відеообзори робити.
Ну, я обожаю.
Но! Баранки ну.
А, і моя улюблена тварина лабрадор. Ні, скажи це ти.
Його улюблена тварина цуцик лабрадор.
Ні,
Прям цуцик, такий цуцик.
<laughs> ні, скажи на, давай.
О, а моя. Карась. Ладно, все, давайте прощайте.